Школяр Ілля Іванов у свої 11 мріє стати спортсменом.
Чтобы быть физически развитым.
Майже щодня батько Іллі займається спортом, досягає значних результатів.
Я горжусь папой.
Батьком Іллі пишалася вся Шостка, відтепер і вся Україна. Дмитро Васильцов отримав сертифікат від Національного реєстру. Шосткинець став абсолютним рекордсменом по кількості марафонів на візку у нашій державі.
Пробежал я, значит, Краковский марафон, Тверской марафон, ночной марафон в Киеве, московский марафон имени Фейгина, город-строитель Россия.
Марафонець обкатав і доріжки Харкова, Москви, Білої Церкви, Курську та Енергодару. Дмитро говорить, цього всього б не сталося, аби не допомога директора підприємства «Фармхім» Віктора Ляшенко.
Давай.
Но здесь Дмитрий немножко ошибся, в общем-то. Это не благодаря мне, это благодаря компании «Фармхим», которая является спонсором. Вот, и все начинания Дмитрия мы с большим удовольствием поддерживаем.
Зміст допомоги полягає ось у чому.
Дмитрий обращается, он, как правило, свой график там в начале года озвучивает нам, передает в письменной форме, да, мы смотрим наши возможности, потому что, ну, в любой компании возможности не безграничны, потому что мы не только Дмитрию помогаем, мы больнице помогаем, ну, то есть мы, ну, занимаемся этими всеми вопросами достаточно на серьезном уровне, да, и, как правило, ну, Дмитрий очень корректен, вот, и, соответственно, ну, я думаю, что мы процентов 80 его желаний удовлетворяем.
Задовільнитися на результаті рекордсмена України Дмитро не планує. Попереду в нього нові горизонти.
Какие-то рекорды европейского бить, мирового, вот такого. Стремиться к этому.
А нашій країні, як виявляється, треба прагнути до належної організації марафонів для візочників, адже зараз простіше пробігти іноземними доріжками, аніж рідними українськими.
Киевский марафон нас 5 лет уже вообще не принимает в родной стране. Вот, 5 лет мы подаем заявку на участие в марафоне, и нас все время футболят.
Останній випадок взагалі без коментарів.
В этом году первый раз проводился в Харькове 12 апреля марафон. Тоже как бы проигнорировали, колясочников не допускают. Ну, чем непонятно, с чем связано. Вот приходится ездить то в Белоруссию, то в Россию вступать.
Різниця суттєва – доїхати до Києва або Харкова, або ж до Росії. В таких обставинах імена наших спортсменів-візочників та їх спонсорів у близькому майбутньому будуть достойні, аби їх внесли в книгу рекордів Гіннесу. Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».